Несподівану знахідку залізничники виявили вранці близько сьомої п'ятнадцять, одразу після прибуття на станцію "Турійськ" дизель-поїзда, який слідував з Ізова на Ковель.
Пришел я на работу, зашел в свой кабинет, сидел там, работу печатал, послышался э, крик такой детский. То я вышел, бачу, стоит вот здесь в углу сумка и одеяло. Червовая как раз вышла, кажу, там лежит сумка, идем посмотрим, что-то крик такой. Она подошла, посмотрела, открыла, то кажет, там ребенок лежит.
На місце події оперативно прибула міліція та машина швидкої. Медики доправили немовля в Турійську центральну районну лікарню, де новонародженого оглянули спеціалісти педіатричного відділення.
Фельдшер при огляді замітила, що пуповина була не перев'язана в дитини і кровила. Значить, ймовірно, що дитя народилося сьогодні, дві-три години тому. Дитина була доставлена на санпропускник Турійської районної лікарні. Я оглянула її в дев'ять двадцять. Загальний стан дитини задовільний.
Хлопчик має три кілограми п'ятсот п'ятдесят грамів ваги і п'ятдесят сантиметрів зросту. Почувається добре. Окрім медиків, новонародженим вже опікуються і представники районної організації Червоного Хреста.
Пеленки, розпашонки ми знайшли, одіяльця, таку сумку в коляску, щоб це було завертати його, рушник, щоб помити можна було. А в міру можливості за трохи десь щось ми ще й додамо, які речі. Все. Просто шкода дитинки, хай вона живе на радість нашої України, хай все буде добре.
Ідентифікацією особи, яка залишила новонародженого на вокзалі в звичайній господарській сумці, переймаються співробітники транспортної міліції.
На даний момент по працівниками Волинського лінійного відділу проводиться перевірка по даному повідомленню. Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією по даному факту, звернутися до працівників міліції по телефонах сто два або телефоном в Ковелі шість двадцять одинадцять.
Правоохоронці також повідомили, що на вокзалі немовля було загорнуте в коричневу ковдру з квітковим орнаментом. В сумці також виявили кофту помаранчевого кольору із нашаруванням речовини біологічного походження.